Вітаю, друзі! Понеділок, п'ятнадцяте січня, і розпочинається чудовий спільний проєкт Оксани Недошитко «Іграшковий бум зима дві тисячі двадцять чотири». Я дуже-дуже рада брати в ньому участь і представляю вам свій перший старт. Що ж я буду сьогодні стартувати? Сьогодні я буду в'язати єдиноріжку. І єдиноріжка ця куплена в інстаграмі в нашій українській майстрині за майстер-клас. В неї платний майстер-клас. Я якось на днях гортала стрічку перед сном і натрапила. Мені дуже сподобалася ця єдиноріжка. Я зайшла на, на сторіночку в інстаграм і бачу, що це наша майстринька. І е, тоді була акція на цей майстер-клас, він коштував всього шістдесят гривень. Дуже-дуже красивий майстер-клас, мені сподобався, єдиноріжка чудова, можна комбінувати кольори, як уже нам захочеться. І ця єдиноріжка, вона сама малесенька, така в долоньку вміщається, але вона в капсулі йде. Там також майстер-клас. Капсула чи яйце, як там хто називає, я називаю капсулою. І я придбала і хочу зв'язати сьогодні цю єдиноріжку. З яких же кольорів я буду в'язати? Ниточки в мене Ярнарт Джинс і кольори. Так, це в мене темно-рожевий двадцятий, сімдесят четвертий світло-рожевий, нуль третій молочний і, здається, нуль сьомий бежевий. А за цей точно не скажу, треба дивитися палітру, бо я всі свої етикеточки взяла, познімала і положила в один кошик. З джинсу всі в одному кошику лежати. Я раніше їх викидала, а зараз лишила. Думаю, я потім їх попідписую. І так вони лежать вкупі, і тепер потрібно шукати палітру, щоб підписати кожен відтінок. Але думаю, напевно, швидше всього, що потрібно створити свою палітру, і то буде надійніше. Отже, мій старт сьогодні – це єдиноріжка. Надіюсь, я за сьогодні зв'яжу єдиноріжку і капсулу. Там начебто не так багато роботи, але ж все ж таки все можливо. Тим паче, сьогодні я маю йти ще забрати посилочку. Дуже терміново прийшло мені замовлення, тому плани міняються. І думаю, що якщо я сьогодні встигну зв'язати єдиноріжку, то завтра я розпочну процес моє замовлення, тому що мені його треба до неділі виконати. Там не дуже велике воно сильно, але все рівно я люблю, щоб я вже виконала, взялася, виконала, і вже воно мене не мучило, не відтягувати. Значить, дівчаточка, бажаю всім гарного, продуктивного старту, щоб сьогодні всі по можливості закінчили свої процеси, які сьогодні розпочинаєте. Всім гарненького і тихого дня. До нових підключень!
Всім привіт! Новий день, вівторок і новий день стартів. Отже, що ж сьогодні буду я стартувати? Сьогодні буду стартувати своє замовлення. Мене замовили дві гримілочки, зайчика і ведмедика. Так, розпочнемо з зайчика. Що мені для цього потрібно? Оченятка на безпечному кріпленні обов'язково. Тоді букове кілечко і е, колір буду використовувати ось такий. Це шістдесят другий, буде основний. Тоді рожевий такий, от сімдесят четвертий, здається, буде в мене допоміжний для оформлення комірця, напевно, і бантика, і чорненький такий номер п'ятдесят три для оформлення личка, мордочки. Гачком буду в'язати один сімдесят п'ять, звичайний китайський гачок. І ще ведмедик. Ведмедик поки що мені написали за колір основи. Це буде номер вісімдесят сім. Ось такий красивий колір. Зараз покажу. вісімдесят сім. Це ниточки YarnArt Jeans. Для допоміжного декору на комірці. Ще не знаю, який колір буду вибирати, буду дивитися, що ж сюди більше буде пасувати, щоб іграшки так не перегукувались, хотілося б якісь е, різні кольори підібрати їм. Отже, це е, такі мої старти на сьогодні, мої плани. Я надіюся, що я зможу їх зв'язати, е, хоча б зв'язати сьогодні основи, а збирати, можливо, завтра раненько зберу. Ось такі в мене плани на сьогодні. Дівчаточка, всім бажаю успіхів, продуктивного, гарного дня, щоб ми добре попрацювали. І до завтрашнього підключення. Всім па-па! Вітаю всіх! Середа, новий день, нове підключення і новий старт в іграшковому бумі зима дві тисячі двадцять чотири. Сьогодні буду розпочинати овечечку з YarnArt Dolce Baby. Мені потрібні оченятка на безпечному кріпленні. Також буду використовувати ниточки джинс номер двадцять, темний рожевий, і також ще світло-рожевий номер сімдесят чотири. Точно не скажу, тому що погубила етикетки, вони мене всі впереміжку, і часу, щоб там вибирати, шукати, нема. Тому прийдеться мені створювати свою палітру, напевно, все ж таки, щоб вона була під рукою.
Також гачок, гачок номер три з половиною. Це дуже зручний гачечок. Ось такий з прорезиненою ручечкою. Він не натискає мені так сильно кістку на пальці і не лишається таких прям заглиблень сильних, не болить так палець. Отже, на сьогодні це всі мої матеріали, які потрібні. Надіюсь, мене видасться продуктивний і вдалий день. Всім до нових підключень. Вітаю всіх! Четвер, нове підключення, новий день, новий старт в е, старті іграшковий бум зима дві тисячі двадцять чотири. Отже, сьогодні я буду розпочинати новий старт, бачите, в таких кольорах патріотичних, це буде зайчики. І буду закінчувати вчорашній старт, це овечечка, тому що вчора мені не вистачило часу оформити личко і додати декор. Отже, сьогодні буду працювати над овечкою в першу чергу, тому що хочу її закінчити, щоб вона вже мені не мозолила очі, як то кажуть, тому що я дуже не люблю, коли в мене незакінчений процес і розпочинати новий, ну трохи воно мене мучить. Ну, якби воно не було так спішно, то б я, напевно, і відложила. Але я хочу в цьому іграшковому бумі її закінчити, щоб вона вже була готовенька робота. Там небагато роботи, тому сьогодні її закінчу і приступлю до вив'язування зайчат. Вив'язувати зайчата буду так само з YarnArt Jeans. Такі кольори підпишу вам. Тоді гачок буде в мене номер два, оченятка, звісно, і наповнювач. Це все, що мені сьогодні потрібно для роботи. Отже, всім дуже дякую, всім вдалого, продуктивного дня і до нових підключень. Всім привіт! Новий день, нове підключення, і сьогодні у нас п'ятниця, і я розпочинаю свій новий процес. Новий процес у мене буде з плюшу. Це в нас Himalaya Dolphin Baby, рожевий, зараз скажу, який відтіночок. Так, що у нас сто грам сто двадцять метрів. І, на, на, напевно, номер вісімдесят триста три. Ось така ниточка. Думаю, хто в'яже іграшки, то її знає. І буде ще в роботі в мене сіренький колір.
Ось такий сіренький. Сіренький у мене також Himalaya Dolphin Baby, номер вісімсот три п'ятдесят один. Ось такі в мене кольори. Гачок номер чотири. Ось такий. Мені дуже зручні такі гачки. Ручки дуже зручні. Коли в'яжу металевими гачками, в мене дуже сильно натирає палець, прям вдавлює кистку так сильно. Всім набагато зручніше. Отже, на сьогодні в мене лише одненький цей процесик. Це буде мишка за платним описом нашої майстрині. Я посилання залишу в інфобоксі. Дуже, дуже класний майстер-клас, легенький. І мені що сподобалось, що тут в'яжуться окремо лише ручки. Все інше просто в'язується по ходу в'язання. Я дуже люблю такі майстер-класи, тому що вже неодноразово, напевно, чули, що я не люблю пришивати деталі. Ну, але куди ж дінешся? Якщо треба, то треба. Отже, такий у мене процесик на сьогодні. Думаю, сьогодні я його закінчу. Завтра у нас субота, день тиші. Не знаю, чесно, чи буду я щось розпочинати в суботу, тому що і домашніх справ накопилося, тому, думаю, в суботу я спробую всі ці відзняті шматочки зібрати докупи, змонтувати, і щоб в неділю випустити вже заключне відеозвіт. Отже, це все на сьогодні. Всім щиро дякую. Всім успіхів сьогодні в продвинуті своїх процесів, щоб всі позакінчували, що розпочинали. І вже мені дуже-дуже цікаво подивитися, що ж там дівчатка нав'язали, тому що в чаті в Телеграмі там дівчата викидають, хто що в'яже, і дуже-дуже цікаво. Отже, вже до нових підключень, до нового. Побачимося вже в звіті з вами. Всім дякую. Вітаю всіх! Нове підключення, фінальне. Сьогодні неділя, най-найочікуваніший день <laughs> за весь тиждень. Дуже-дуже чекала цього дня, щоб передивитися звіти дівчаток, що ж вони нав'язали, тому що в чатику дуже багато всяких цікавих процесів було і вже не терпиться. Отже, це йде звіт по спільному проєкту «Іграшковий бум зима дві тисячі двадцять чотири», який організувала Оксана Недошитко з каналу на Ютубі Оксана Недошитко. Це наша українська майстриня, яка кожний сезон проводить такі от класні спільні проекти «Іграшковий бум». Отже, я дуже рада була брати участь в ньому. І давайте перейдемо до найцікавішого, до результатів. Що ж я встигла зробити за тиждень, чи все закінчила, чи не все, все вам зараз покажу. Отже, в перший день я в'язала єдиноріжку. Це був мій старт.
І я його закінчила. Ось така капсула. Це майстер-клас нашої української майстриньки. Я посилання залишу, він платний. Ось така капсулка. Подивіться, яка красивезна єдиноріжка. Вона малесенька. Потрібно було заміряти розмір її в сантиметрах, але вона, ну, маленька, така в долоньку вміщається. У мене рука невелика, тому ось. Ось така красунечка. Я думаю, а для любителів єдинорогів, для малесеньких принцес, це була б чудова компактна іграшка, яку можна просто сховати в капсулку і носити з собою. Дуже задоволена. Майстер-клас чудовий, мені подобається. Деталі в'яжуться легко. Звісно, всі деталі зшивні, тому тут трошки <laughs> я не дуже люблю зшивати, але ну, я з цим впоралася. Гривка також, кожна спіралька вив'язується окремо. Такі чудові спіралечки взагалі. Пришивається кожна спіралька, ріг, вушка такі красивезні, оченята вишиваються, повністю безпечна іграшка, хвостик. Ось така чудова єдиноріжка. Я дуже-дуже нею задоволена, вона мені подобається. Тут можна використовувати будь-які кольори, які вам до вподоби. І я планую ще зв'язати таку в блакитно-синіх, напевно, відтіночках. Щось такого мені хочеться. Далі, наступний мій був процес, це були брязкальця погремушки на замовлення. Зараз в мене вже їх немає, але я відзняла коротесеньке відео на них і фотографії. Я вам тут їх зараз вставлю. Ось такі зв'язались в мене гримілочки. Вони мені дуже-дуже подобаються. Взагалі вийшли чудові. І наступний мій процес це була, здається, овечечка. Середа овечечка. Овечечку також я закінчила. Ось така мила красуня. Дуже красива. Вона мені дуже подобається. Я в магічному кубику стартувала з білої овечечки. І мені захотілося ще таких кольорів. Вона йде темніша трішки, рожевий йде темніший, він не передається на камеру. Ось такий мені захотілося додати їй такий а, віночок з мімози.
Надіюсь, вийшло <laughs> подібне щось. Ось така красива овечечка зв'язалася. Я дуже-дуже теж задоволена. Взагалі цей тиждень був доволі тяжким у в'язанні, тому що все так було активно. Хотілося кожного дня закінчити по можливості, і нагрузочка була <laughs> нормальна, але мені дуже сподобалося. Так, до наступного процесу перейдемо. Наступний процес у мене був зайчики. Дуже-дуже давно зі мною поділилася схемкою моя фаворитка у в'язанні на Ютубі. Я за нею стежу, якщо не помиляюсь, напевно, років сім це точно. Можливо, навіть і більше. Я найперше в Ютубі на неї підписалася. Вона була перша, на кого я підписалася. І мене дуже надихали її роботи. Спочатку в'язальні були, я завжди в'язала по її майстер-класах кардиганчики, зв'язала сестрі кардиганчика, кофтинки дітям. Мені дуже подобається. Це Альона Паращенко. Ви її, думаю, всі знають її. Вона вже дуже-дуже багато років на Ютубі, і зараз вона ще в'яже іграшки. І от я декілька років спостерігала за її іграшками, ну і просто я в них закохувалася. Я дуже-дуже чекала і завжди чекаю її виходів, її відео на Ютуб. І я дуже милувалася цими зайчиками в неї відео. І ось я зв'язала собі таких зайчиків. Перший зайчик такий в жовтому кольорі з блакитним шарфиком. Додала трішки тонування по вушках і по щічках. Ось такий красень. Звісно, хвостиків я не вив'язувала. В майстер-класі нема хвостиків, але думаю, напевно, що все ж таки треба вив'язати невеличкі хвостики. І ось такий блакитненький. Вони мені ну такі красиві, такі милі. Взагалі, дуже-дуже красиві зайчатка. Мені дуже подобається і, напевно, я щось не подумала за хвостики, я їм вив'яжу ці хвостики. Як ви можете бачити, в них мордочки різні. Видно, посадка оченяток і утяжка була трішки відрізнялася. І от два таких різних зайчики вийшли. Дуже-дуже вони мені подобаються. Милота. Отже, ще один проект, який я розпочинала в п'ятницю, це була мишка. Мишка з Himalaya Dolphin Baby. І закінчувала, я її розпочала в п'ятницю, і закінчувала я її вже в суботу, в день тиші, тому що я не встигла доробити. Як, я саму мишку зробила, але платічко їй я не встигла, тому вчора я доробляла платічко. І ось така, така велика мишка в мене вийшла. Ось таке платічко в неї.
Дуже вона мені подобається, хвостик такий є в неї. Тут ще потрібно, лишила ниточку, бо потрібно пришити гудзички, але в мене немає потрібного розміру, вони всі завеликі. Тому я хочу підібрати щось таке красиве, ніжненьке, сюди, напевно, рожеве або кремово, кремово-біле, щось такі гудзички невеличкі. Спочатку думала кнопочки, але е, якщо маленька дитина, ну кнопочки е, трохи тяжко доволі розстібати, застібати, тому я вирішила такі невеличкі гудзички. Там є петельки, в які можна це все просунути, і буде розвивати дрібну моторику рук. Отже, ось таким видався мій тиждень. Я вважаю, доволі продуктивний тиждень, дуже цікавий і творчий. Пишіть в коментарях, як вам мої результати, що б змінили, що б, що вам сподобалося. І я буду дуже вдячна вашим відгукам, коментарям. Ще хотіла сказати про плюшеві ниточки. Цю овечечку я в'язала з Ярнарт Jeans Dolce Baby плюш, а ця Himalaya Dolphin Baby. Ну, е, єдине, що відрізнялося, це в них товщина, звісно, Dolce Baby була е, тонша, і я з неї могла затягнути кільце амігурумі. Це перша плюшева пряжа, з якої я затягнула це кільце. З Himalaya Dolphin Baby кільце не затягується, в'яжу в другу петлю, але в них є відмінності. Я в'язала вже, певно, з чотирьох артикулів різних з плюшевої пряжі, і Himalaya Dolphin Baby найкраще, найкраще мені лягає. Взагалі, вона дуже гарно лягає в візерунок. Вона пухнаста, вона не сипеться. За все, що я в'язала тіло, за весь цей процес, можливо, два рази випадали декілька ворсинок. І мене це дуже здивувало, тому що попередні я в'язала ведмедика блакитного, перший мій був плюшева іграшка така велика, і вона неймовірно сипалась та ниточка. Я вам, якщо знайду етикеточку, я вам або вона підпишу, або вставлю фото етикетки. Ну, просто нереально погана пряжа. Не знаю, як я з нею зв'язала дві іграшки. Ну, Himalaya Dolphin Baby це взагалі, це мій фаворит. Ярнарт Dolce Baby теж непогана. Вона сипеться зовсім-зовсім трішки. І це переважно тоді, коли ти пришиваєш деталі. Тут я пришивала лише паричок, тому Можу сказати, що вона чудово пройшла свій тест. Тому наразі це мої два фаворити. Отже, наговорила вже багато. Всім дякую за те, що ви передивились це відео до кінця. Прошу вас ставити вподобайки, писати коментарі, підтримувати наш україномовний YouTube, наших майстринь. У нас вже велика кількість на YouTube україномовних в'язалочок, і це дуже тішить, тому що в кожної неймовірні роботи як по іграшках, так і по плечових виробах. Ну, взагалі, дивишся кожну і просто захоплюєшся кожною з них. Дівчатка, я була щиро вдячна пов'язати з вами в чудовій компанії. І вдячна Оксаночці за такий чудовий проєкт, в якому можна реалізувати всі свої бажання в короткий термін. <laughs> Як-не-як, я люблю, щоб все розпочати швидко закінчувалися всі мої процеси. Не люблю довгов'язів, хоча вони в мене і є. Ось такий в мене був продуктивний тиждень, так стільки робіт я встигла зв'язати. Як на мене, для мене він дуже-дуже продуктивний і насичений. Всі роботи мені дуже подобаються. З нетерпінням чекаю ваші відгуки, коментарі. Отже, дівчаточка, всім дякую, що були зі мною, додивились це відео. Всіх прошу поставити вподобайку, це неймовірно стимулює мене, підтримує ваші коментарі, також надають такого заряду. І ти розумієш, що комусь це цікаво і не дарма все це робиш, адже на все, навіть на зйомку відео, монтаж йде доволі багато часу, але це приносить велике задоволення. Отже, всім щиро дякую. Дякую, що були зі мною. Дякую всім дівчаткам, які цей тиждень в'язали, викладали свої роботи в чаті. З нетерпінням чекаю відеозвіти кожної. Буду з задоволенням передивлятися. І дякую Оксаночці за такий чудовий проєкт. Вже з нетерпінням чекаю іграшкового буму весна. Буду помаленьку складати якісь плани, хотілочки. <laughs> Оксаночка, щиро дякую тобі за такий красивий і теплий проєкт. Ну що ж, всім дякую, всім до зустрічі. Па-па!